Ох, ця ж тема зміни в житті. Це все ще я, і я все ще щось трансформую в своєму житті. І наприкінці відео я розповім, чому в мене є така потреба. А зараз я хочу поділитись думками, які б воліла мати, відчувати, усвідомлювати перед тим, як почала щось змінювати, колихати, втілювати в своєму житті. Ось я вирішила змінювати своє життя. Неважливо чому. Ось я так вирішила. Я придбала собі новий зошит для нових втілень, знайшла олівець, склала собі красивий-красивий правильний план і навіть, можливо, почала щось з нього втілювати. І деякий час в мене навіть все виходить. Все йде за планом, гарно, як я і хотіла. Але раптом якесь невдале коливання, невдалий коментар, невдала подія, невчасне рішення, хвороба, щось зовнішнє, або повернення до внутрішнього тригера, який за фактом нікуди і не дівся, він і надалі сидить в мені, я просто його перестала звертати на нього увагу. І вся ця гарна картинка, весь цей гарний план сипляться, і я разом із ним. Тобто всі дії, які я роблю, виглядають, наче я беру такі важкі великі цеглі і складаю із них якусь гарну будівлю на абсолютно крихкий фундамент. Я повністю ігнорую основу і переходжу одразу до будівлі гарних фасадів, до великої споруди під ім'ям «Мої зміни». І знаєте, домівка вона таки буде, але вона буде провалюватись, буде хитка, крива, коса, а хочеться ж чогось красивого, стабільного. Тому, якщо все ж таки в пріоритеті шлях стабільності, шлях рівномірності і бажання обирати робити те, що ти хочеш робити з більшим спокоєм і внутрішньою гармонією, то починати потрібно саме з фундаменту, саме з внутрішньої трансформації. Бо в іншому випадку всі зовнішні дії не матимуть ніякого сенсу, ніякої опори, підтримки. І це буде схоже не на шлях, а на американські гірки.
В першу чергу я в собі маю віднайти внутрішню опору, підтримку, роз'яснити собі певні пункти моєї поведінки, реакції інших людей, відокремити речі, які я можу контролювати і які ні, зрозуміти свою природу і свою справжню мету. Можливо, це буде саморефлексія, можливо, це буде терапія із психологом, можливо, це коучі, ментори, люди, які вам допомагають, книжки або періоди затишшя, коли ми маємо щось переосмислити, переусвідомити і віднайти сили рухатись далі. Але в будь-якому разі, в першу чергу, ми звертаємось до свого внутрішнього, ідемо, налагоджуємо все там і потім переходимо до зовнішнього. Або хоча б паралельно. Саме для постійності, послідовності, структури і результативності всього, що ми робимо. І прийняти той факт, що це непомітно. Це може виглядати як топтання на місці, бо в голові ми малюємо певні образи і мріємо одразу почати їм відповідати. І якщо ми не бачимо зовнішніх змін, нам здається, що нічого не відбувається. А головне відбувається, і воно відбувається всередині нас. І це важливіше за будь-які фасади. Зараз, коли минув певний час мого затишшя, <laughs> коли я щось там переосмислювала, переусвідомлювала, я можу сказати так, можливо, мені варто було починати трохи інакше, але чи шкодую я про те, як я все почала? Ні, не шкодую, бо я все ж таки прийшла до цього. Але зараз я розумію, що якщо я б обрала почати з фундаменту, можливо б це зайняло трохи більше часу, але було б більш суттєво, органічно і цілісно для мене, для людей, з якими я спілкуюсь, і для вас також. Але є як є, я така як я, і ось мені вже зовсім не соромно. Нарешті. Ідея полягає в тому, що ми свідомо обираємо конкретний, відповідний нашим можливостям і потребам сьогодні набір дій і виконуємо його. Не більше, ні менше. Ми прибираємо весь шум, весь галас і залишаємо не завжди приємну і солодку, але базу. І ця база – це не просто робити менше, це робити основне якісно і влучно. Тобто ми перестаємо займатися самообманом. Наприклад, банально, потрібно схуднути. База Рухатись більше, ніж їж. В принципі, все. Як ти це робиш? Це вже твоє діло. Але база, вона є, і її ніяк не обійдеш. Або не будемо далеко ходити, мій особистий приклад. Я хочу стати тренером з йоги. База – навчання, особиста практика, пошук людей, викладання. І мені не потрібно відповідати образам, які були створені іншими людьми або мною, робити все те, що, на мій погляд, мають робити тренера практики з йоги для того, щоб стати тренером. А чесно виділяти собі час за день для особистого розвитку в цьому напрямку. Або ще гарний приклад – це, власне, змінити життя. База – це оцінка, потреби, можливості, план, шлях. І мені не потрібно робити все те, що роблять інші, які, можливо, рухаються в такому ж напрямку, або також змінюють життя. Я якось отримала коментар стосовно того, що моя рутина не відповідає образу життя автора коментаря, що я можу щось таке робити зі своїм життям лише тому, що я маю щось, чого не має ця людина. Так а вам і не потрібно робити те, що я роблю. Я не розповідаю вам, як жити. Я лише ділюсь з вами своїм досвідом, своїми поразками і своїми дослідженнями. Не потрібно робити все, що хтось ще робить, якщо у вас інший графік. Якщо ви прокидаєтесь рано, йдете на роботу, працюєте допізна і у вас немає часу для себе, я впевнена, зранку ви можете прокинутись і зробити, наприклад, руханку, а не полазити в стрічці новин, почитати, що я вам там розповідаю. Я ж насправді не винна в тому, що в мене таке життя, а у вас інше. Так само, як і люди, які мають чогось, чого не маю я, в цьому аж ніяк не винні. І ніхто в цьому не винен, таке життя. І те, що ми робимо з тим, що ми маємо, ось це нас визначає. Ось це дає нам поштовхи, ось це нас якось змінює. І якщо я хочу змінити своє життя, я беру і змінюю конкретні дії в своєму житті. Мені бракує знань, я йду більше навчаюсь, більше читаю. Мені бракує досвіду, я йду отримую цей досвід. Мені бракує здоров'я, я займаюся своєю базою, я налаштовую сон, я займаюся харчуванням, я більше рухаюсь. Це не складно, це скучно, банально, нецікаво, але дієво. Не більше в цьому випадку означає не розплачуватись собою за красиву картинку «я все встигаю». Не менше означає все ж таки робити той самий щирий крок, зазвичай скромний, непомітний, але визначаючий.
Коли я вперше загорілась ідеєю щось змінювати в своєму житті, це було результатом того, що я передивилась багато блогів, передивилась відео людей, образ життя яких мені здавався приведе мене до омріяного спокою, щастя, радості, <laughs> насолоди і, нарешті, відчуття задоволення собою. Плюс я була в доволі пригніченому стані, і мені бракувало і повітря, і впевненості в собі, і розуміння того, що робити зі своїм життям далі. І все так якось співпало, і я така: все, вирішено, змінюємось, будемо і як вони. Але будемо як вони не спрацювало. І не тому, що я десь не дотягнула, а тому, що я і робила не те, що треба. Тому що я йшла від бажання втекти, а не від бажання знайти. І в такі періоди наче все виходить, але все щось не так. Бо можна змінити все. Зачіску, одяг, адресу, мову, можна змінити ім'я, можна зібрати ідеальний інтер'єр і графік дня. Але є щось, що не підлягає редизайну. Наша внутрішня природа і особистий почерк. Коли ми приміряємо чужі образи, і вони нам не відгукуються, але ми на цьому наполягаємо, всередині з'являється маленька тріщина. Зовні красиво, але починається всередині якийсь свербіж. Ніби йду швидко, але й не туди. І ця тріщина – це туга за собою і за своїм. У кожного з нас є власна географія, власний ґрунт, власне світло, власний ритм. Комусь потрібні гори і повільні ранки, комусь море і довгий шлях, комусь шалене місто і багато людей. І якщо живеш не на своєму ґрунті, життя вимагає все більше декорацій. Але голод не минає. Ми кожного разу додаємо нову мішуру, але це все ще посилює нашу спрагу. Бо внутрішню природу її не переробиш, не перевиховаєш, її можна тільки віднайти і прийняти. Можна безкінечно підганяти себе під рамки, але картина не стає від цього правдивішою. Це рамку підганяють під картину, а не навпаки. І тоді відпадає потреба в ідеальних ролях. Залишається свій темп, своя мрія і своя міра. Ознаки, що ми йдемо наперекір собі, це хронічна втома, навіть якщо є успіх. Це заздрість там, де могла б бути радість. Безкінечне ще трохи, і ось я заживу.
Ознаки ж повернення – це коли прості речі раптом починають гріти і смакувати. День тримається на базі і всередині з'являється спокій і тиша. Ми не зобов'язані відповідати чужим маршрутам. Ми зобов'язані бути чесними із собою, обирати середовище, ритм і кілька власних кроків, не більше, ні менше. І тоді вічна туга перетворюється на шлях додому. І коли дозволяєш собі бути тим, хто ти є, навіть невеликі кроки приносять мир. Не тому, що все стало ідеальним, а тому, що ти вже нічого не тримаєш наперекір собі. В одному з відео я підіймала тему, що ж все ж таки важливіше – знайти себе чи створити себе, що ж все ж таки потрібно робити. І ось зараз я відчуваю це як не пошук або створення, а як повернення до себе. І мене завжди дуже лякало питання, хто ти є, будь собою, просто будь собою. А ким, власне, я маю бути, хто я? Хтось взагалі знає, хто він? Багато людей можуть дожити до поважних років і не знати взагалі, хто вони, для чого вони і що їм потрібно. Тому зараз, коли я десь читаю або бачу ідею того, що ви маєте бути просто собою, я розумію це як ви маєте бути на своїй хвилі. Тобто не кінцева точка «я», а шлях пошуку, шлях розвитку, шлях пізнання і насолода від можливості мати змогу проживати моменти, які я всіми своїми клітинами на якомусь тілесному рівні відчуваю як так, це те, що треба. Відчуваю як дім, як правду, як справжнє життя. Але це не означає, що ми маємо позбавити себе маленьких радощів. Це доволі неочікуваний пункт в моєму списку, бо до цього я лише говорила про те, що ми маємо віднайти внутрішню опору і увагу звернути всередину, а не назовні, і триматись за внутрішній стержень. Але при всьому цьому пошуку в вибудові внутрішньої опори не варто нехтувати зовнішніми плюшками. Є в мене історія з дитинства, і я так думаю, що не тільки в мене вона така є, особливо у людей мого віку. В мене були не надто емоційно стабільні батьки, і всі свої емоції вони часто виміщали на мені. Сварили, говорили не надто приємні речі, робили не надто приємні речі і, можливо, навіть говорили те, що маленьким дітям не варто й говорити. Це не погано, не добре, це просто факт мого дитинства. Але потім, коли шторм минав, я ставала найкращою дитиною в світі. І ось, щоб не з'їхати з глузду від цих перепадів, я обрала для себе певну стратегію. Я була ще мала, і думки про внутрішню опору і про те, що батьки так себе ведуть не через мене, були доволі далекі. Тому моя стратегія полягала в тому, що я просто вирішила перестати вірити цим словам. Але разом із тим, що я перестала вірити в погане, мені довелось перестати вірити і в хороше. Мені було легше прийняти той факт, що батьки ніколи не кажуть правду, вони помиляються в усьому, ніж відокремити погане від хорошого. І ось я досі живу з відчуттям ніяковості за те, що мене хвалять, відчуттям провини і очікуванням контрастів. Так, можливо, тоді ця стратегія мене врятувала, але залежність від слів, від емоцій і поведінки інших людей, а також недовіра до себе залишились. Потім, звісно, я зростала, мені все більше відкривалася ідея внутрішньої опори, і, в принципі, все довкола нас цьому вчить. І психологія, і йога, і філософія, все прям кричить про внутрішню опору. І від цього в мене пішов трохи маленький перекос. Тобто я все сама, все на мені, я сама собі друг, я сама собі помічник. І мені досі близька ідея внутрішньої опори, але я вчуся не сприймати її як вирок радостям і заборону своїм амбіціям. Умовно, всередині мене має бути вісь, а навколо можуть обертатись орбіти. І це маленькі приємнощі, великі цілі, людська підтримка, тепло. Я не мушу відмовлятись від цього. Я лише мушу не надягати на це корону. Так, похвала приємна, але це не мірило моєї цінності. Амбіції – це вітер, а не кермо. Підтримка – це плед, а не фундамент. Радості – це смак, а не хребет дня. Дозволено хотіти більшого. Дозволено дякувати за компліменти і приймати їх. Дозволено просити про підтримку. Дозволено дарувати собі красу і маленькі свята. Але водночас не робити з цього центр Всесвіту. Вчитись грати з цим легко, брати, коли це дарує тепло, відпускати, коли відчуваєш, що це забирає твою свободу. Ми не підміняємо внутрішню опору зовнішніми блискітками. Спочатку йдуть сон, їжа, рух, тиша, чесні межі і один завершений крок. А потім вже йде все інше, що підсвічує день. Можна жити без заборон і без ілюзій. Опора у центрі, радості ззовні. Я можу прагнути, хотіти, любити, отримувати похвалу, але кермо залишається всередині мене. І тоді життя смакує повніше. Не тому, що все ідеально, а тому, що порядок правильний. Зараз я ніхто. Спокійне, тихе ніхто. Я не мушу нічого досягати, я не мушу нічого доводити, і я не мушу нікуди бігти. І для того, щоб збагнути цю думку, знадобилось багато часу. А для того, щоб прийняти її всередину себе, знадобилось ще більше часу. Коли я нарешті прийняла це і змирилась із власною формою і можливостями, трохи вгамувала свої очікування від себе, від людей, від Всесвіту, бажань і справ не стало менше, але змінилось моє ставлення до них. Бо насправді список справ, він не має кінця. Він росте разом і зі мною. Щойно закреслено щось одне, обов'язково поруч знов з'являється щось нове. І тривалий час я тримала в собі думку, що список моїх справ, саме від їх кількості і галочок поруч, залежить моя цінність. Але насправді цей список – це лише тінь. І він завжди буде зі мною, але він ні в якому разі не визначає мене. Я можу жити з ним поруч, але не давати йому керувати моїм життям. Бо важливіше за будь-який рядок у щоденнику – це мій внутрішній стан. Чи я прокидаюсь у тиші, чи з тривогою. Чи я дихаю вільно, чи задихаюсь від поспіху. Справ насправді менше не стає, але коли є спокій, змінюється ставлення до них. Вони перестають бути тягарем і стають просто частиною життя. І варто не гнатись, щоб встигнути все, а вчитись жити так, щоб не втрачати себе за цими справами. Бо їх можна переписати і на завтра, а внутрішній стан – це наше сьогодні. І інколи буде ресурс, щоб зробити багато, а інколи ні. І ось щоб не згоріти і не пропасти в своїй тривожності, варто навчитись відчувати, коли достатньо, коли має бути пауза, бо всіх справ не переробиш. І якщо я вмру десь на півшляху, в чому, в принципі, тоді був сенс всього цього? Робити не більше, ні менше, ніж потрібно для комфорту мого і моєї родини. Ідеальний план? Ми всі, особливо люди, які займаються змінами в своєму житті, створюємо власну екосистему, свій власний маленький світ. І це шлях не в один день. Те, що, можливо, зараз ми вважаємо хаосом або неспроможністю довести до кінця, є не чим іншим, як шляхом пошуку, шляхом створення. Є люди, які відчувають відразу, що і як їм потрібно робити, ким вони хочуть бути і як все це реалізувати. А є люди, які починають цей шлях і цю будову трохи пізніше.
Бо лише тільки зараз в них нарешті закінчилась внутрішня війна. Тому нормально, якщо на півшляху я зрозуміла, що я рухаюсь не туди. Бо шлях – це не вирок, а досвід, і нормально зупинитись, подивитись навколо і сказати собі: ця дорога більше не моя. І зміна напрямку, що важливо, це не поразка. Бо іноді потрібна половина дороги, щоб зрозуміти, що ця вершина не наша. І насправді я дуже довго через це переймалась. Кожного разу, коли я щось змінювала, кожного разу, коли я відчувала, що вже не йде і потрібно змінити напрямок, я відчувала це як наче я роблю щось не так, постійно роблю щось не так. Або відчувала провину, або відчувала те, що я підводжу інших людей. Але насправді найбільша поразка – це йти туди, де ти втрачаєш себе. Ми ростемо не лише у наших досягненнях, а й у чесності з собою. І вміння казати «це не мій шлях» – це також маленька перемога. Бо насправді внутрішній стан важливіший за пункт призначення. Список справ може змінитись, мрії можуть змінитись, але тиша всередині – це те, що я хочу зберегти. Тому варто дозволяти собі змінювати маршрут, дозволяти собі не знати наперед, дозволяти собі йти туди, де справді потрібно, навіть якщо це означає почати все спочатку. Я часто уявляла бути собою як щось остаточне, наче справжнє я десь існує в готовому вигляді, з певним стилем, з певними звичками, з певним голосом, з певними рішеннями. І що моє завдання відшукати її, а потім назавжди триматись цієї форми. Але бути собою – це не статична форма, це процес, це дорога, де я змінююсь і з кожною зміною знов шукаю себе. Бути собою означає дозволити собі текти, змінюватись, відпускати минулі образи, які колись здавались остаточними, не чіплятись за старі версії лише тому, що вони знайомі і начебто безпечні. Це означає визнавати справжність не у сталості, а в чесності. Чесності подивитись на себе сьогодні і прийняти те, що так, я вже інша. Те, що було моїм вчора, може вже не пасувати мені сьогодні, і це нормально. Бо справжність не в тому, щоб застигнути, а в тому, щоб мати сміливість рухатись разом із життям. Бути собою – це дозволяти собі рости, помилятись, відкривати нове, скидати старе. Це не точка призначення, це подорож.
у якій ми вчимось слухати, відчувати себе знову і знову. Зустрічати кожен день як можливість, як шанс відкрити свою нову грань. І жити в цьому русі без страху, що я неправильна. Бо справжність – це не форма, це здатність дозволяти собі бути живою. Власне, чому ж я весь час трансформуюсь? Бо це людська природа. Рух народжує енергію і життя. І деякі речі залишаються колишніми, лише змінюючись. На перший погляд це звучить як суперечність, але насправді це правда життя. Наприклад, я сама. Я вже інша. Інша, ніж рік тому, інша, ніж 10 років тому. В мене змінились думки, обставини, тіло, в мене навіть голос змінився. Але водночас, в глибині, я залишаюсь тією самою людиною, з тією ж здатністю любити, мріяти і шукати сенси. Щороку дерево скидає листя, обростає новими гілками і стає вищим. Але ми все одно називаємо його тим самим деревом. І його сутність залишається, хоча воно ніколи не буває однаковим. І так само з нашими стосунками, з нашими мріями, з нашим болем. Вони змінюються, набувають нових форм, але всередині залишається все ж той самий корінь. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня сталість. Не в тому, щоб залишатись незмінним, а в тому, щоб змінюватись і при цьому зберігати свою суть. Деякі речі ніколи не зникають, вони просто навчаються бути новими. І суть вона не зникає, вона розкривається в різних формах. І кожна наша зміна, вона не знищує нас, а повертає до того, що було спочатку. Змінюватись значить залишатись живими. Залишатись живими означає бути вірними собі. Щоб себе знайти, потрібно себе шукати. Щоб до себе повернутись, потрібно до себе йти. І ніяк по-іншому ти до себе не дійдеш, якщо не будеш щось робити, змінювати, трансформувати, досліджувати і впроваджувати в своє життя. Кожна наша зміна приводить до того, що ми підсвічуємо собі, хто ми насправді є, яка наша суть, які наші сенси, пріоритети і де ми насправді хочемо бути, де нам насправді тихо, затишно і спокійно. І це всі думки, якими я хотіла з вами поділитися сьогодні. Сподіваюсь, можливо, комусь це стане у нагоді, або просто нагадає якісь базові речі. І я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам, що ви залишаєтесь тут зі мною. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.